Аграрний фронт у селі Братківці у розпалі жнива. Місцеві аграрії збирають урожай ранніх сільськогосподарських культур – пшениці та ячменю. І це незважаючи на труднощі та проблеми, з якими вони стикаються через російську агресію. Адже знають, від них залежить продовольча безпека.
Зернові зібрав, пшеницю, ячмінь, дали поверх 30 до 40 центнерів. Ще лишилося овес збирати, але він трохи ще зелений. Зараз така цінова політика, що зерно впало до 5 гривень, 4, вже навіть ці заготівельники просять, дають 4 гривні за пшеницю. А самі розумієте, що дизпаливо, міндобрива пішли ще так раз більше. І так що фермеру зараз чи любому сільськогосподарському виробникові не дуже так буде весело з прибутками. Зараз вирощуємо соя, так само є в обробітку. Обробляється поверх 100 гектарів землі. Працює 3 працівники найманих.
Фермерське господарство у Братківцях відвідав міський голова Руслан Марцінків під час традиційної бізнес-п'ятниці. Аграріям, каже, працювати зараз нелегко, але вони не полишають справу і турбуються про усю країну.
Дуже важливо, щоб цього року поля був урожай, було що їсти. І дуже важливо, що завдяки фермерам, в тому числі Івано-Франківської громади, вирощуються і обробляються поля. Є певні проблеми, але де їх немає. Але я закликаю підтримувати своє, купувати івано-франківських фермерів і таким чином підтримувати економіку Івано-Франківська.
Агросектор, кажуть фахівці, один із найголовніших в Україні, тим паче у такий складний час, адже фермери наповнюють внутрішній ринок необхідними продуктами.
Оскільки зараз йде сезон і пора збирання урожаю, показати, що наша громада не тільки бізнес розвивається у місті серед підприємців, які займаються бізнесом з надання продукції і послуг, але є і вирощування сільськогосподарської продукції. Громада розрослася, є в нас багато землі, яка орендується великими агрохолдингами, але є і підприємці, які займаються вирощуванням різних культур. Цікавимося їхнім життям, їхніми планами, тому що думаємо, що зараз дуже це на часі.
У мерії також вкотре закликають місцевих мешканців вирощувати на доступних ділянках фрукти та овочі, аби при потребі підтримати продуктами усіх українців, які цього потребують. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.